Далі будемо говорити на
Так, рухаємося далі до оперативної ситуації на фронті і те, чим забезпечуватимуть Україну. Українські аналоги безпілотників «Ланцет» пройшли перші випробування і нині готуються до бойових. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, у тестуванні взяли участь дрони від чотирьох компаній. Успішно іспит з них склали два. Тож в найближчій перспективі таких пташок виготовлятимуть до сотні на місяць. Перевага українського ланцета – летить він до 40 кілометрів, працювати може навіть вдень, а керується відеоканалом, що дозволяє наводити і коригувати рух під час ураження. А ще за кількасот метрів БПЛА не фіксує РЕБ.
Є можливості захоплення цілі і до наведення, тобто останні там 300-500 метрів, там 200 метрів, ну, може там в суперверсіях до 1000, але там, мені здається, робочі там 300-500 метрів, до наведення відбувається вже там без зв'язку, тобто захоплюється ціль і донаводиться, тобто всі засоби радіоелектронної боротьби, вони вже не впливають на цей дрон. Це вже досить технологічний продукт, тому він не з'явився там відразу, тому потрібно було запустити ринок, дати виробникам гроші на R&D, щоб вони могли реінвестувати в цей напрямок. І ось маємо там перші результати. Але будемо зараз тестувати на полі бою.
Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, долучається до нас. Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, наскільки на фронті чекають на ці аналоги ланцетів, наскільки вони досконаліші за те, що зараз є у вашому арсеналі? Якщо порівняти з FPV-дронами, ми так розуміємо, що там вдвічі є більшою дальність польоту. Там 40 кілометрів, а FPV літає до 20, так?
Перед прямою відповіддю на запитання я хотів би, скориставшись нагодою, привітати сьогодні маму з днем народження, сказати дякую Богу, що саме ти моя мама, дякую за виховання, бажаю міцного здоров'я і вдачі. І принагідно в особі моєї матері дякую всім матерям, які народили справжніх чоловіків та жінок, справжніх побратимів та посестер, які зараз плечем до плеча захищають нашу батьківщину. Най все буде добре, най наші батьки будуть здорові.
Долучаємося до вітання, дякуємо. Там.
Що стосується технічних засобів, по технічних засобах, звісно, ми очікуємо надходження подібного засобу до ворожого ланцета. Це дасть можливість нам вибивати категорії цілей, які дошкуляють і не є можливими для враження інших засобів, зокрема системи радіоелектронної боротьби противника, радіоелектронної розвідки, системи протиповітряної оборони, а також, звісно, це гармати противника, це артилерія, як реактивна, так і ствольна, так і самохідні артилерійські установки. Дійсно, такого типу боєприпас, безпілотний літальний апарат може нести достатньо серйозне корисне навантаження, яке буде потужно вибивати вище перераховані засоби і також вогневі засоби противника. Що стосується вартості, за попередніми оцінками, вартість є абсолютно прийнятна і порівняно з російським аналогом вона буде в рази дешевша для нашого бюджету. Що стосується ефективності застосування, я впевнений в тому, що нашим розробникам вдасться бути більш потужними в технічному плані порівняно знову ж таки з російським аналогом. Тому так, сили оборони очікують поповнення цими засобами в нас всередині. Плюс додатково маю зауважити, що в цілому техніка, яка виконує завдання на фронті, вона не просто випускається нашими підприємствами. Весь час відбувається комунікація між фронтом, а також виробниками з єдиною ціллю постійної модернізації, тому що ті рішення, які ефективно працюють сьогодні, ми розуміємо, що вже через 3-4 місяці будуть працювати набагато менш ефективно. Відповідно, сьогодні вже інженери долають ті технічні рішення і проблеми, з якими ми можемо зіштовхнутися орієнтовно через 3-4 місяці. І ця комунікація, взаємодія, вона триває постійно.
Юрію, а от з приводу українського аналога ланцета, те, що він уточнює до попередньої інформації, що він вдень працюватиме як FPV, що це означає? Ну, те, що 40 кілометрів, я так розумію, це суттєвий радіус дії, адже звичайні FPV-дрони так далеко не можуть працювати. І перша кількість, ну, наприклад, сотня-дві, те, що вони з'являтимуться на фронті, наскільки це буде велика допомога для того, щоб вражати на такій відстані до 40 кілометрів ворожу техніку?
Зазвичай під час відповіді на запитання, на яку відстань ми можемо працювати, я кажу достатньо глибоко оперативний простір противника. Стільки саме ніколи не називаю. Чому? Тому що для противника має бути певна загадка, що та коли в нього прилетіло. Звісно, ви зараз самі сказали про те, що FPV там, можливо, не долітає до такої відстані. Відповідно, ми отримуємо засіб, який дає можливість нам масово вражати цілі противника, відносно дешевий засіб на тій відстані в глибині оперативного простору противника, який не є доступний для інших вогневих засобів або є доступний для тих вогневих засобів, які є дороговартісні, до прикладу, для систем залпового вогню «Хаймерс». Тому так, звісно, це дає нам можливість бити противника інтенсивно в тих місцях, де на сьогоднішній день противник ще почуває себе в відносній безпеці.
Скажіть, а ви розібралися, адже ми зараз очікуємо від Європи безпілотників. Що це за безпілотники? Ну, можливо, без деталей, знову ж таки, щоб не допомагати нашим ворогам, але наскільки це буде в допомогу? Адже вважається, що ніби Україна інноватор в FPV, а зараз ми будемо отримувати певну допомогу від наших європейських партнерів.
Коли ми кажемо про засоби безпілотної авіації, ми маємо розуміти, що вони діляться на дві категорії. Умовно дві категорії. Перша категорія – це розвідувальні засоби денні та нічні, інша – це ударні, або камікадзе, або багаторазове застосування. Відповідно, від наших європейських партнерів, від Сполучених Штатів Америки, ми отримували, продовжуємо отримати в певній кількості засоби розвідувального типу дії, в тому числі і крило, денні та нічні. Що стосується ударних, заходять багато різних зразків, якісь є ефективними, а якісь з урахуванням вже досвіду війни в Україні виробники в європейських країнах зробили достатньо непогано. Я скажу більше, що в деяких випадках це дуже потужні технологічні засоби. Тому формула продовжує працювати достатньо просто. Чим більше розвідувальних засобів, краще бачимо ворога. Чим більше ударних, тим більш ефективно ми його можемо знищити. Будь-яка допомога наших європейських партнерів – це є дуже і дуже важливо, за що ми принагідно їм дякуємо.